Чего хотят женщины?
Чого хочуть жінки? Це питання непокоїть людство протягом століть. Тисячі книг, фільмів і постів в Інстаграмі були написані, зняті та опубліковані в пошуках відповіді. Зацікавила ця проблема і нас. Експерти з'ясували, що головним чином жінки хочуть любові, поваги і стабільності у стосунках, а також підтримки з боку своїх партнерів. Вони прагнуть особистого зростання, кар'єрних успіхів і свободи вибору. Жінки шукають самореалізації, гармонії всередині себе і світі навколо. Але знайшлися і такі, хто не відмовився б від можливості їсти багато та не товстіти. Та головне, всі жінки хочуть бути вродливими та привабливими. Цікаво, що розуміння жіночої краси може сильно відрізнятися залежно від культури, епохи та соціальних норм. Краса не зводиться тільки до параметрів фізичного тіла, а й включає абстрактні якості, такі як грація, елегантність та інтелект. Втім, внутрішня привабливість може бути визначальним фактором у загальному враженні від жінки. Дослідження показують, що красивою і привабливою буде тільки та жінка, яка сама вважає себе такою. Але чого хочуть чоловіки? Наші експерти витратили дві-три хвилини і з'ясували, що у чоловіків все набагато простіше. Вони хочуть бути сильними, витривалими, сексуально привабливими і, звичайно ж, мати Феррарі. Книжок на цю тему багато не напишеш, максимум листівку. Втім, чи існує можливість допомогти жінкам стати більш красивими та привабливими, а чоловікам більш мужніми? Фахівці компанії Everise стверджують, що так. Їхні смарт-напої для неї та для нього допомагають розв'язати базові проблеми споживачів і дають змогу їм зосередитися на головному – на своєму житті. Кожен зі смарт-напоїв Everise підтримує імунітет за допомогою коктейлю з компонентів, що мають різний механізм дії. До речі, рекомендуємо переглянути наш фільм про імунітет, де більш детально розглядається це питання. Посилання буде в описі під відео і тут. Напій для неї містить унікальний комплекс вітамінів і мікроелементів, необхідних для підтримки здоров'я жінок у будь-якому віці. Цей напій допомагає жінкам збалансувати гормональний фон, покращувати стан шкіри, волосся, нігтів, а також підвищувати рівень енергії та знижувати рівень стресу. Завдяки цьому напою жінки можуть почувати себе більш впевненими та енергійними у своєму повсякденному житті.
СМАРТ напій для нього розроблено спеціально для чоловіків із урахуванням їхніх особливих потреб. Він містить комплекс вітамінів і мікроелементів, необхідних для підтримки чоловічого здоров'я та підвищення рівня тестостерону. Це дає змогу чоловікам почуватися більш енергійними та витривалими, покращує якість сну, знижує рівень стресу. Цей напій також сприяє поліпшенню метаболізму та імунної системи, що є важливим для здоров'я будь-якого чоловіка. Також смарт-напій суттєво підсилює лібідо та сексуальну функцію. Але як саме діють напої для неї та для нього від Everise? Секрет криється в їхній інноваційній формулі, розробленій фахівцями компанії Everise. Вона містить не тільки натуральні інгредієнти високої якості, які швидко і ефективно засвоюються організмом, а й вітаміни, мінерали та амінокислоти. Це дає змогу досягти швидких і стійких результатів, які стають помітними вже після першого застосування. До складу смарт-напою для неї входить двадцять п'ять компонентів, для нього двадцять шість компонентів. До речі, тому нас багато хто звинувачує в зайвих симпатіях до чоловіків. Ні, просто чоловікам потрібно більш допомоги, щоб виживати в сучасному світі. Усі ці компоненти можна розділити на такі групи: біофлавоноїдний комплекс, фітонутрієнти, фітостовбурові клітини, вітаміни та мінерали, амінокислоти та деякі інші компоненти. Якщо докладно розповідати про кожен з компонентів, то може вийти серіал так на декілька сезонів, тому давайте зупинимося лише на деяких з них. Цитрусовий біофлавоноїдний комплекс. Це група фітохімічних сполук, що міститься в шкурці та плодах апельсинів, мандаринів, лайму тощо. Флавоноїди є природними антиоксидантами, тобто захищають організм від впливу вільних радикалів і тим самим знижують ризик розвитку деяких захворювань, зокрема серцево-судинних захворювань, діабету, раку та багато інших. До складу флавоноїдів входять різні сполуки, такі як кверцетин, рутин, катехін і багато іншого. Вони мають різні властивості і можуть чинити позитивний вплив на організм людини. Наприклад, кверцетин може знижувати рівень холестерину в крові, рутин зміцнює судинну стінку, а катехіни підвищують рівень антиоксидантного захисту організму. Флавоноїди також відомі своїми антифламаторними ефектами, тобто здатністю зменшувати запальні процеси в організмі. Вони також можуть чинити благотворну дію на мозок і покращувати когнітивні функції. Просто подивіться на їх головні корисні властивості.
Таким чином, біофлавоноїдний комплекс є корисним доповненням до здорового способу життя і допомагає підтримувати здоров'я на високому рівні. Першу серйозну роботу щодо флавоноїдів опублікував нобелівський лауреат з фізіології та медицини Альберт Сен-Дьорді. До речі, саме він зміг першим виділити вітамін С і обґрунтувати його користь для людини. Відтоді триває активне вивчення всього потенціалу флавоноїдів і їхньої користі для людини. Ем Ес Ем – це скорочення від метилсульфонілметан, який є органічною сполукою, що містить сірку. Він також відомий як диметилсульфон, і його можна знайти в низці харчових продуктів, таких як молюски, фрукти, овочі та м'ясо. Ем Ес Ем використовується як дієтична добавка і широко просувається як засіб для підтримання здоров'я суглобів і зв'язок. Він має протизапальну та болезаспокійливу дію. А ще його використовують для поліпшення якості шкіри, волосся і нігтів. Ель-аргінін – це амінокислота, яка є важливим біохімічним прекурсором в організмі людини. Вона відіграє ключову роль у синтезі протеїну, а також є виходною речовиною для виробництва багатьох важливих молекул, таких як азот-оксид. Вони регулюють кров'яний тиск, імунну функцію, обмін речовин та багато інших процесів в організмі. Ель-аргінін часто використовують як спортивну добавку, оскільки він може покращувати кровообіг, знижувати рівень холестерину в крові, збільшувати витривалість під час фізичних навантажень, а також підвищувати імунітет і сприяти зростанню м'язової маси. Екстракт карликової пальми сереноа. Його отримують із плодів цієї рослини, застосовують для лікування різних ендокринних захворювань, насамперед пов'язаних із простатою, а також для підтримання здоров'я волосся, шкіри та нігтів. Ось деякі потенційні користі від екстракту карликової пальми. Екстракт бамбука. Його часто використовують як інгредієнт у біологічно активних добавках, тому що він надає безліч корисних властивостей для здоров'я людини. Ось деякі з них: підтримка здоров'я кісток і суглобів, зниження рівня холестерину, поліпшення стану шкіри та волосся, підтримка імунної системи. Таким чином, смарт-напої від Everise – це не просто нові вітаміни, це інноваційні продукти, розроблені спеціально для того, щоб допомогти жінкам бути жінками, а чоловікам – чоловіками. Завдяки цим смарт-напоям кожен може почувати себе впевненіше, енергійніше та здоровіше, що допоможе досягти більших успіхів в житті, всіх цілей та почувати себе добре щодня.
До речі, ми зовсім не проти чоловіків, які хочуть стати красивішими. Та й будемо чесними, найкрасивішим жінкам часто хочеться стати сильнішими. Немає жодних обмежень у прийомі смарт-напоїв для нього та для неї від Everise. Вибирайте той ефект, який вам необхідний в даний момент, і вперед міняти світ та своє життя на краще.